Доброго дня всім, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Анжела Гуріна. А вчора ми були на зборах е, територіальної громади. Е, це від Мар'яни Чави. Я підтримую хлопців, гарну справу робите. У мене пропозиція буде інша трошки. Дивіться, я, ми три роки займаємося об'єднанням в Чернівцях, і у нас є різні групи. Тому я пропоную, щоб ми не зливались в одну назву. Я пропоную об'єднання на платформі з різних груп. Це, це будуть групи «Народний контроль» пана Степана Терновецького, Миколи Осенчука, це буде Рой Олександра Івановича Левченка, це Азбука Олександра Роду Матвій, Зінаїда Роду Ротар, інші. Там я називаю тільки е, самих цих, самих відомих. Вільна Буковина, Правовий десант, група свідомих людей Анна, Оля, Аліна, Ігор, Павел, група мужчини Сергія, група Буко, конституційники Михайло, Таня, ви знаєте ще хто. Є група Ніки Вяземської, дуже відома. Так, група Марка, правники, ну і тергромада. Тому ви розумієте, що різні направлення вони не можуть, їх неможливо переконати увійти, поміняти свої переконання. Тому я пропоную таке об'єднання, неважливо, як воно буде, буде називатися, для, ви, для спільних ситуа-, для спільних рішень, завдань. Що ви думаєте по цьому, по, по даному? Що ви думаєте про це? Дзвоніть, пишіть мені, будь ласка. Я би хотіла, щоб ми обговорили це, тому що зараз багато говорять про общі-, общину, спільноту, рой, громада. Тому от у мене така до вас пропозиція. Що ви скажете на це, друзі?